Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила ще раз прийти в свій старовинний куточок чи куточок старовинних троянд, які квітують один раз, майже всі вони квітують один раз. От, і показати трішки загальних планів, бо тут уже дещо підрихтовано, так, вже тут покошено, соломи я додала, замульчувала, от, інакше трішки виглядає, ніж було на якомусь відео початковому. І зараз вже така година, що досить сонце високо в небі, і це буде один вигляд, так? Але, можливо, якось ще вдасться зловити, коли буде сонце таке привечір'я, або похмуріше, може, якась днина буде. І тоді навіть той самий якби кут чи огляд, поле огляду, воно інакше виглядає. Загалом троянди мається на увазі інакше виглядають, бо вони дещо насиченіші, темніші і так далі. І ну, під вечір, так, оскільки вони стають все-таки глибшої такої барви, концентрованішої, то вони і більше кидаються в очі. Але треба ловити момент, бо не завжди плани співпадають з можливостями. І так, задумати можна одне, а потім, поки доходять руки чи доходить час, знаходиться до того втілення, то може і не все бути так, як ти собі уявляєш. Тим більше такі троянди, які ось уже квітнуть зо тиждень, мабуть, може навіть і трішки більше, вони вже були під різними погодніми умовами чи в різних погодних умовах. Трішки і сонце було, трішки дощики, вітри досить регулярні. І це теж може бути так, якби обтрушувати їх більше, пересихає вже земля, вже би хотілося дощу. Ми не можемо цьогоріч скаржитися на відсутність дощів. Ні, були дощі непогані, зволожено воно було. І там, де в мене є солома, і на інших клумбах, на інших якби частинках мого трояндарія чи трояндових моїх насаджень, то там досить-досить зволожено. Тут загалом така більш піщана місцевість, хоч тут теж багато є мульчі, ще з минулого року полишалося, і цьогоріч я вже додала, і трава коситься, не загрібаю я, бо все-таки Це теж додатковий захист земляного того верхнього шару, так, і не так випаровується, не так пересихає, не так перегрівається і так далі. І це приносить користь так добре для таких рослин. Ну і тут будуть деякі такі мої експерименти, бо ну, зараз вже частина людей поверталася, так, навіть там минулий рік, я знаю, поверталися в ті села, містечка, населені пункти, які були під окупацією в 22-му році. Відповідно, в 22-му році, коли почалась повномасштабна війна, дуже багато кидали свої сади, бо мусили рятуватися. Так? Відповідно, вони, троянди, лишалися накриті, і потім, коли люди через рік приїжджали, так, троянди все одно виживали і показували себе. І от я деякі сорти полишала, як вони є. Тобто вони зимували не вкриті тут в мене майже всі, і частину я навіть не обрізала, вирішила подивитися, як будуть кущі себе поводити. Бо так, бо все-таки їхнє природнє таке, ну, зростання, коли їх знаходять десь на якихось покинутих дворах, не знаю, маєтках, місцях, лісах, колишніх парках, так, бо війни проходили, звісно ж, в багатьох точках, кутках Європи, і Перша світова, і Друга світова, і багато було навіть парків загальних потерпіли, так, були знищені, чи там господарі, ну, без господарів лишилися ті парки. І троянди та інші рослини, але найперше, мабуть, все-таки троянди, вони мусили виживати самі по собі. От я вирішила поекспериментувати, як у мене тут будуть троянди. Не всі, ні, все-таки багато я обрізала, але деякі я полишала, як вони себе покажуть, але потім підійду ближче. Ну і що тут у нас в кадрі, як воно виглядає? Зліва це є кримська червона, крайня ліва, кримська червона, ще й квітне й досі. Так, я її, ну, загалом, я планувала робити якісь варення, щось там, ну, не так варення, як перетирати пелюстки з цукром, так. Навіть одного року робила, але цьогоріч трішечки в мене внеслися плани несподівані. От, <laughs> несподівані, то буває таке, що ти не очікуєш біди, звідки вона, чи то, як то кажуть, так, біда приходить несподівано, не знаєш, звідки що прийде до тебе. От, і так, не все осилюю, не все осягаю, що хотіла, тому є вона квітне, тішить, от, спостерігаю, ходжу, <clears throat> насолоджуюся пахощами. Ну і так, кущ наростає. Єдине, що треба додати соломи, я додала по периметру вчора, треба ще під кущ більше, але перед тим, як давати більше соломи, бажано, щоб пройшов гарнесенький дощик, змочив і потім зверху солома, і воно триматиметься. Правіше, так можна сказати, по центру зараз, то є Робін Гуд. Робін Гуд Може, я навіть зараз підійду, пізніше, мабуть, так, все-таки покажу, як воно звіддаля виглядає, потім підійду. От якраз її я не всю обрізала. Я частково її обрізала, частково полишала, там навіть видно, я не знаю, чи зараз, але якщо я підійду, там видно буде ще шипшинки з минулого року. От, і загалом ще така причина не надто сильного обрізання мускусних гібридів. Вони не люблять обрізання, вони люблять радше їх не обрізати чи не дообрізати, аніж обрізати забагато. Бо поруч динки вона дещо пізніше квітує, бачу від Robin Hood, але вони схожого типу квітування, схожого там типу суцвіття, листя, так досить схожі. І пагони, і, ну, є в них деяка схожість, так? От, і я її якось перестаралася, її Робін Гуд в перші роки перестаралася, і вона мені на другу хвилю взагалі, можна сказати, не вийшла. Тому я їх досить-досить так легенько-легенько до них підходжу. Мені ліпше їх лишити в спокої, і вони якось там нарощуватимуть, аніж забрати забагато, не так зробити і потім, ну, марно чекати. А сорти гарні, кущі яскраві, гарні, нарощують непогано, враховуючи то, який тут ґрунт. От, були такі роки, коли я сюди прямо шланг кидала. В мене, ну, якби не державна вода, тобто я своя власна вода в нас, і колодязь у нас є, я говорила, дощову воду ми збираємо, і великий глибокий колодязь, багато кубів, і от якраз у нас іде на поливання. Можу собі шланг поставити, і з того колодязя качає прекрасно воду, тому я за то не переживаю. Але то не завжди це все теж встигаєш, бо хочеться полити ближче, хочеться дерева, до речі, вже підливала, деякий нектарин начіпляв гарно зав'язі, не всіяно, але є. І я, відповідно, бачу, що теж дерева страждають вже. Треба його полити, і троянди хочеться, і так мусиш вибирати. Жовтесенька в мене ще не була, вона відео, може, так, потім підійду, підніму її, бо вона розляглася. Так, Мадам Плантьє, це є альба, це в мене, мабуть, єдина троянда альба. Я от в певний рік захоплення свого, я хотіла віднайти, посадити різні там альба, спіносісіма, що там ще в нас є. Бачите, вже давно не заходила в свою енциклопедію, не те, що не заходила, не вносила. <laughs> Не вносила опис сортів чи не перекладала з англомовного джерела опис сортів. І ось уже позабувала, які ще можуть бути <clears throat> типи старовинних троянд. Тому ось так. Ось є мадам Плантьє, вона так в іншу сторону розвернута, дуже пахуча, дуже цікава і запашна. А ось так біля неї лежить, схилилася, це є Gypsy Boy, вона в різні сторони, і туди, і туди, і туди трішечки пагонами, і на такому дальнішому плані справа така яскрава рожево-коралова красуня, то є Бель Амо.
Так, вона теж ось дуже гарно так похилила і зараз розкрилася. Це вже, мабуть, наймаксимальніша її така водночасного квітування краса. Там ще є деякі пуп'янки, але загалом розкрилося вже багато, я думаю, більше не буде. Тобто це вже от я хіба ще спробую в якусь таку, ну кажу, чи хмарну годину, сьогодні ніби обіцяю трішечки і хмарності, чи в таку, може, привечірню, бо воно насиченіше. Ну, мені більше подобається, коли барви насиченіше виглядають. Зараз спробую підійти поближче і дещо може показати. Навіть оцю Мадам Плантьє. Але скажу так, що вона буває гарнішою квіткою, бо зараз, ну, засухо, засухо. Якби було от гарний такий дощик пройшов, такий аж прямо насичений, довготривалий, то тут би було краще, їй би було ліпше, вона би, ну, і квіти, я думаю, були би такі повніші, гарніші, бо якщо на світлинах подивитись в мережі на той сорт, то там є гарніші набагато квіти. Хоча тут теж не всі вони здеформовані, більшість сформовані гарно, і та нижня, і ось ця, мені здається, що дуже повноцінно показує сорт. Ну і, як я казала, аромат дуже гарний. І взагалі ці всі троянди я найперше купляла через пахощі, бо старовинні для мене це не лише асоціюється, що вони один раз квітують, а асоціюється найперше, що це пахощі. І пахощі досить цікаві, вони відрізняються одна від одної. Gypsy Boy по одному пахне, Мадам Плантьє по-іншому пахне, там Розіревек ще інакше, потім Розе Дерек ще, ну, кожна має якусь свою специфіку. Тут я відчуваю в Мадам Плантьє якусь таку цитрусовість, цитриновість, таку і свіжість, і солодкавість водночас. Дуже-дуже гарний запах. Ну і от вона була, до речі, не така похилена, але коли вона була ще не така похилена, це вона тільки починала квітнути. Тільки пуп'янки були. Зараз, коли повідкривалися квіточки, воно поважчало все, і, звісно, вона прихиляється, нахиляється. Тому можна думати про підпорку якусь, щоб вона більш стояча була. Ну і так, тут я теж її не чіпала. Зробила кілька зрізів, подивилася, перезимала добре, але он один пагін, бачу, лишила. А чому? Мабуть, очікувала, що від нього ще щось може там відросте. Треба вже забирати. Ось, гарно, гарно, біла, біла, біла така чиста барва. Коли вона вже трішки постоїть на кущеві, от якраз над моєю рукою, вже коричневість з'являється, така кавовість, це вже квітка, можна сказати, відходить, відцвітає. А ті, що ще в повній своїй силі квітування, вони дуже прекрасні, білі, ніжні, гарно асоціюються зі своїм листям, ну, не те, що асоціюється, а виглядає так на фоні зелені і на фоні сіна, соломи. От така цікавинка. Жуки їдять, звісно, а тут багато всього є, тому я думаю, що вистачить і мені, і жукам. Мабуть, що я ще перше покажу ось цю красу.
Белямор, там багато працює, бджілочка літає, одна, друга і жук, ну вже не підходитиму. От, так розказувала про неї, має аромат теж і досить такий цікавий. Я от якраз рознюхала такі цікаві нотки, незвичайні, не солодкі, якісь такі освіжаючі, щось таке. Щось таке, може, прянощі якісь, якогось такого плану. І десь я почула аромат гвоздики. От оця приправа гвоздика, так, не та декоративна квітка гвоздичка, ні, приправа гвоздика. Ну, так чітко, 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 прямо гоп. І думаю, ну та, дуже знайомо, це ж вона і є. Це, мабуть, в Лабель Сультан. Там ще доцвітає, теж підійду. От така краса, такий довгий пагін, один найдовший, але буде, мабуть, що ще. А що я ще з ними роблю? Я їх от що-що, а волинськими гуматами підливаю, все-таки хочеться, щоб вони наростали. Хоч і ґрунт бідний, але чим більше розвинеться коренева система, тим, звісно, вона буде себе легше, мабуть, почувати, більше дотягуватися до вологи, більше отримувати так, з ґрунту, що там є. Ну і те, що я, звісно, що вношу. Тому так, намагаюся тут раз в рік хоча б пройтися. Десь то я, мабуть, минулий рік мені писали, що не люблять отакі старовинні троянди підживлення. Ні, то не старовинні, кордеса, кордесівська плямистість, але, мабуть, старовинні теж. Може, і пані Олени Тур я читала. По листю, особливо ці плантафоли, хоча гумати, я думаю, не проблема, навряд чи вони щось зроблять, а плантафол чи плантатор, оці порошочки, так, вони досить є такі, ну, не агресивні, але нелегкі для троянд. От, переступлю зараз через Gypsy Boy і спробую з іншої сторони. Тут гарніший краєвид з цієї сторони, бо сюди цей віночок повернутий. І навіть трішечки потрапляє в кадр Мадам Плантьє. О, сонечко трішки прихмарилося, захмарилося, і можна показати. Бачите, як зовсім інакше барва зразу помінялася, але ненадовго, бо знов сонце. Так, трішечки хмарно, але зовсім трішечки, загалом більш сонячно. І так зараз, коли от така сонячна днина, можна сказати, обідня пора, майже, то все-таки барва виглядає не так цікаво. Ну, видно, що вона темна, така досить оригінальна, але ввечері, коли ти ходиш перед сном, така вечірня прогулянка заспокійлива, то це так, ну, більш вражаюче, більш так, більш цікаво чи цікавіше, глибше, звісно, виглядає воно. Ну, це на любителя, хтось любить білі троянди, а хтось, ну, тобто, більш світлі кольори, хтось темніші кольори. Тут уже на кольорі смак товариш не всяк.
Хтось може не зрозуміти, чому я отак ввечері люблю, або перед грозою, коли я бачу вже суне, і думаєш, гроза ж вона ж коли така сильна, міцна, вона може за кілька, там, не хвилин, а секунд. От суне-суне і потім різко злива. Таке в мене було не раз, що я просто гонила моментом в хату, бо самі змокнути це одне, а телефон, щоб злива на нього, не дуже хочеться. Але ж спокуса є надивитися на ті барви перед такою похмурою, темнющою погодою чи годиною. Хочеться. Так, що тут у нас іще? Лябель Сультан. Лабель Сультан, ага. Ну так, вона вже ну як доцвітає. Загалом кущ уже доцвітає, є ще там декілька пуп'янків, але бачите, що я помітила, що ну, це вже такі дуже дрібниці, я не знаю. <clears throat> Хтось теж любить так спостерігати аж дуже детально, що коли опадають пелюстки, то навіть оці ось тичинки лишаються, і воно так цікаво на кущеві виглядає. Не виглядає якось так голо зовсім, ні. Все-таки на фоні листя є ще якісь отакі дрібнесенькі, так? І воно теж якось так гармонійніше може виглядати, чи що не лише листя і патички. От, тут, оскільки це один раз квітує, не обрізаю я, нехай зав'язуються шипшинки. Ну, я не знаю, я так вважала, що птахи їх зимою їдять, не думаю, що сильно вони їх їдять, але воно теж, до речі, шипшинки вони теж є різних форм, розмірів, от пухнастість деяких є, деякі є такі величезні прямо. Ну, і це теж цікаво спостерігати, особливо, коли ти пробуєш десь в якихось там, в будь-чому знайти позитив і щось таке гармонійне, то це дуже допомагає. Це інжир в мене. <laughs> З року в рік я вкриваю, вкриваю, вкриваю часом. Навіть він мені зав'язував оці такі ягідки, вони зав'язуються навесні якраз на наступний рік. Але щось цього року немає. Тому що вирішила показати, що інжир так. Ніяк не доб'юсь, не доб'юсь. Хочу інжирів, щоб були в дворі в мене. Ну, в дворі їла мається на увазі свої, поки що не вдається. Ось і Робін Худ. І там лівіше вверху видно якраз ті шипшинки, як вони виглядають. Так. Але якщо концентруватись не на шипшинках, а на красі, то цьогоріч непогано, досить непогано. Чому? Тому що хоч і весна була зимна, така затяжна, і чекали ми чекали того тепла і тої весни, але загалом перезимувала дуже добре вона і не померзли, не здеформувалися квіти, як на багатьох сортах. От П'єр де Ронсар, там дуже багато здеформованих, цикламен здеформованих багато. Ну, такі, які мають дуже густу махрову квітку, тугу, так, от там багато здеформованих. А от такого плану, хоч тут суцвіття дуже щедрі, досить-досить таки щедрі, але вони всі розкрилися, всі повноцінні. І може тут не так помітно, якщо десь якась там здеформована, то вона на фоні, загальному фоні всіх суцвіть, ну, не є аж так помітно, що щось з нею не так з тою квіткою. Тому дуже шикарно і розкішно виглядає. І нарощує базальні. І там Ото така яскраво червона, насичено червона, навіть червоно-морквяна, червоно-помаранчева така крапка, кущ. То є червоний маяк, теж спробую підійти. Зараз дуже багато вже розквітло в нього. Але ще покажу Ірма, шведська красуня, яка дуже тут вдало я її посадила, без якихось пропланувань, що вона буде біля кримської червоної, бо вони гармоніюють. Але так вийшло, що гармоніюють таки кольори, так рожево, от рожевість, і світла рожевість, і кораловість, і така персиковість, і все це гарно поєднується. І форма квітки досить так прекрасно теж скомбінувалася, і такий прекрасний базальний мені ця Ірма наростила, чудесно. Загалом мені сподобався цей колір, дуже цікавий. В мене таких, я не знаю, чи є, чи може і нема. Ну, прямо таких один в один нема, може щось досить схоже, наближене, але не точно. І ось вона має теж таку, як ніби старовинна форма, так оця серединка ну, закручена всередину, хоча починає вона квітнути, не скажу, що старовинна, високий центр досить, не пласка така квітка, але коли розкривається, то от є така центр такий загнутий. Але потім все-таки ні, все-таки вона відкриється, відгорне свої пелюстки і буде така. Вона теж прекрасна як на сонці, прекрасна в передвечірню годину, бо тоді барва стає такою теплою, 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 дуже, дуже гарною і цікавою. Ще розкрилася Шап де Наполеон. Спробую до неї дійти, не вона. Під ноги треба дивитися, щоб я ніде не впала в колючки. Шап де Наполеон. Це мохова, це перша моя мохова. <laughs> Ну і так, зацікавила мене найперше не так своєю квіткою, бо квітка, не скажу, що щось таке аж надзвичайно несподіване і цікаве. А найперше зацікавила, ну, оцим пуп'янком, так як воно виглядає, та моховість, як воно виглядає моховість пуп'янкові. Потім, звісно, коли вже квітка, вона приховує цю моховість, не видно на фоні квітки її, але потім, коли облітає, теж це все ще помітно. Ну і аромат теж він досить незвичний, такий аромат якогось лісу, щось таке цікаве, деревини. От, але це аромат листя, а квітка ні, квітка пахне прекрасно, дуже насичено, солодко, запах, аромат старовинної троянди. Ось така краса, така чарівність. Ну, не надто наростає, але знову ж тут, якби був ґрунт потужніший, трішечки щедріший і поживніший, так, вона би наростала геть інакше, набагато би активніше. Але так є поки що. Ну і червоний маяк, і якраз гарно сонце захмарилося, прекрасно. Можу познімати, от яка барва. Барва так, дуже помітна. Вона, як на мене, стала яскравішою, і квіти стали більші точно. Ну, щедріше, то само собою, багато нарощує. Вона, звісно, понарощувала дуже довгі пагони, і базальні далі лізуть. А ті базальні, що лізуть, он молодесенькі, такі, видно, бордові справа. Вони цьогоріч не квітнутимуть, бо вона один раз квітує на рік.
А вони вже на наступний сезон готують красу. От, теж зимує прекрасно, нічого їй не бракує. Яка б зима не була, ну, я не скажу, що яка б не була, не було ж на все-таки 25-26 морозу, ні. От, був досить помірна і лагідна, я б сказала, то вона гарно заклала пуп'янки, перезимувала їх і тепер тішить своєю такою яскравістю. Ну, та можна було би зробити якусь їй таку підтримку, але, як я казала, вона дуже колюча, і я вже <laughs> намагаюся трішки більше себе берегти, аніж дуже сильно дбати про те, щоб кожній троянді була гарна підтримка, щоб то все прекрасно, ідеально виглядало. Щось то мені вже, <laughs> ну, не в пріоритеті стає, коли постійно травмуєшся. От, не скаржуся, ні, просто говорю, як є. От, так, бджілочки теж працюють. Вона пахне класично, вона не є старовинна, це є виведена в нашому <clears throat> ботсаду Нікітському Криму. І вона має такий, якби, класичний аромат. Якщо зав'язати очі, так і понюхати, то найімовірніше кожен скаже, що це троянда. Тобто визначить, що це за рослину, йому дали понюхати. Ось так квітне, ну, десь тиждень уже точно, вона буде ще квітнути, хоч і хвиля одноразова, чи то одного квітування за сезон, але вона, ну, оскільки багато є, і все-таки пагони є там старіші трішки, є трішки молодші, навіть протягом сезону вони ж теж нарощують по-різному. І, відповідно, є так, що на одній, навіть на одному пагоні частина вже розквітла, а частина ще буде квітувати, тому досить тривале буде квітування. Не до морозів, ні, бо дівочі мрії ще одна така одноразового квітування, кримська красуня, то вона, <laughs> в неї хвиля тривала до морозів, бо вона нарощувала, розкривала якось так, встигала і нарощувати, розкривати. Тут не буде до морозів, ні, але я думаю, десь за місяць вона буде тішити своїми квітами. Ось така гарна і щось, ага, і той жук прилетів, вже навіть на телефон прилетів, той, що їсть, поїдає і псує мені троянди. І я рада, що я все-таки зняла, вчасно вийшла і зняла, ну, попереднє відео, красуню оцю Нуї де Йон, бо я бачила, що там дуже багато пуп'янків і що воно буде ще прекрасніше, але поки що не виглядає. От коли я встигла зняти, воно було набагато більш уквітчане. Зараз ті квіти вже потрішку відходять, ті, що були в кадрі, і ще дуже багато нерозкритих пуп'янків. Можливо, ще буде щось гарніше, побачу, але зараз воно не виглядає так ефектно, як уже було воно якось в камері чи в кадрі камери.
Ось така краса, потужність, здалеку видно. От зараз тут, як я не раз вже казала, люблю затриматися надовше, трішечки надовше біля якогось куща, бо тут пахне, тут якраз мохова, вона пахне. Насичено старовинно, солодко. І той шлейф, зараз вітер якраз дотягує. Тому люблю я тут затриматися біля цієї краси. Аджимушкай, ще одна кримська красуня. Ну так, я думала, тут більше її буде. Ні, вона теж, якщо я не помиляюсь, один раз, але ну, не багато буде, не багато буде. Я не пам'ятаю, чи вона в мене вже мелькала минулоріч. Ну так, тут уже трішечки підпечені квіти, але теж з насичених таких червонющих кольорів і навіть з тою такою оксамитовістю біля країв пелюсток ще більш насичено. Ну, чекатиму, може ще щось розквітне. Ось отут є натяк, що буде щедріше, то я покажу. Аджимушкай. Якщо я не помилилась, ні, все-таки аджимушкай, та, бо в мене ще в дворі є ахтіар, та, то біла, а ця ні, ця червона. Ось так. Така прогулянка куточком старовинних троянд. Буде ще вже культурні, <laughs> як я їх називаю, сучасні, не культурні, а сучасні, неправильно я називаю. Будуть в кадрі теж незабаром. Вам дякую за перегляд, за активність під відео, за відгуки, коментарі. Всім до наступних відео і па-па!